Малята, привіт! Погляньте, кого ви бачите перед собою? Так, це лялька Катя. Привітайтеся з нею. Молодці. А що робить лялька? Грається башточкою. А скільки ляльок? Так, одна. А скільки башточок? Також одна. Виходить, що їх порівну. Та до неї завітала її подруга Маша. Тепер скільки стало ляльок? Дві, правильно. А башточок? Одна. Виходить, що нема чим гратися нашій Маші. І зараз ми виправимо ситуацію, спробуємо зліпити башточки з пластиліну. Діти, але спочатку ми розігріємо наші руки. Ми візьмемо духмяне мило. Добре руки ним помилим. Полетіли від води бризки і туди-сюди, і туди-сюди. Молодці, малята! Діти, для виконання роботи нам потрібна дощечка та різнокольоровий пластилін. Ось я такі шматочки вже відщипнула. Беремо спочатку самий великий шматок. Бачите, вони різного розміру. Якого він кольору самий великий шматок? Так, зелений. І коловими рухами ось так робимо спочатку кульку. Бачите, яка кругленька, а потім її натискаємо так. Ось такий кружечок у нас вийшов зеленого кольору. Наступна кулька. Який колір? Так, жовтий. Так те ж саме робимо коловими рухами. Робимо ось так і притискаємо. Трішки менший кружечок у нас вийшов. Кладемо його зверху зеленого. Беремо наступний шматочок. Це який колір? Так, червоний. І продовжуємо далі. Ось так, діти, і останній шматочок. Це буде верхівка нашої башточки. Ось. Вона кругленька. Тепер візьмемо серветку та витримо руки, щоб були чистенькі. Ви також витріть руки. Молодці, малята. Діти, ось така гарна різнокольорова башточка у нас вийшла. У вас також вийшла така гарна башточка? Ой, ви молодці. Тепер у нашої Маші є також башточка. І нехай подруги продовжують гратися ними. А нам час з вами прощатися. До побачення, малята.